Ой, там на Вкраїні зорі засвітили, вони в кожній хаті новину звістили. Хлопці молоденькі, разом повставайте, пісню про недолю разом заспівайте. Полягли герої в крові по коліна, но за те воскресне славна Україна, воскресла Вкраїна буде панувати, а на тій кровці буде дух зростати. Здоровим вас, діти, і батька, і неньку, за злих нас не майте, хлопців молоденьких, за злих нас не майте, хлопці молоденькі.
Христос ся рождає.
Славімо Його!